Вони чудово розуміють, вони всі по радіостанціях передають, що баба-яга в повітрі або там бабка на районі.
Українські нотки, трішки любові.
Полетело. Є розрив.
Давай, в сторону. Ну що, то дві бабки ще. А, ну або тут десь повіш.
Так як зараз логістика в Торецьку дуже ускладнена, то у нас сьогодні багато вилітів буде з доставкою майбутнього по-нашому. Ну, а по-простому це будемо передавати хлопцям харчі, набої, БК, там грілки, радіостанції, зарядки для радіостанцій. Ну, коротше, все це те, що без чого на позиціях зараз не можна. Хлопці сидять, мерзнуть. Наша задача зробити так, щоб хлопці хоча б трошки були в теплі. Первые точки, где дырка, и по дому.
Я так спішив, що я геть білі носки вдів.
Це в другій він вже скинув, ні?
Ні-ні-ні.
Що, ви готові? Зараз буду підготовлювати боєприпас до польоту. Будемо питатися у якихось пів, якщо у нас все вийде. Користуємося і новими боєприпасами, і старими боєприпасами. Якісь боєприпаси робить наша країна, якісь боєприпаси самі трошки виготовляємо, деякі перероблюємо. Намагаємося, щоб у нас все взривалося і все вибухало. Тому що це нищить нашого ворога, руйнує його і його фортифікації. Зараз наразі будемо пробувати зробити фабчик.
А можна взагалі так зайти.
Це снаряд українського виробництва. Ну, кидаємо. Подобається саме найбільше його аеродинамічні властивості. Він летить доволі чітко, доволі гарно, доволі хорошо. Попадає чітко в ціль, а далі вже залежить від самого снаряду, як він підірветься і що він зробить вже самими фортифікаціями противника.
Але зарекомендував себе хорошо. У моєму ділі саме головне — це безпека. І безпека не тільки моя, а і моїх напарників, які зі мною несуть службу. Тому що я в першу чергу не тільки за себе несу відповідальність в цьому ділі. Тут потрібно бути дуже-дуже-дуже, скажімо так, обережним. В першу чергу вибухівка є небезпечною. Зараз трішки додаємо нотки небезпечності в наш боєприпас.
Що це? Українські нотки?
Українські нотки, трішки любові. І, в принципі, в мене буде вже все готово.
Почекай.
Всі повозили.
Угу. Ти керуй наклоном, я бабкинусь. Ой, як не в ту сторону, як неудобно. Угу. Дивись. Все тебе. Сразу же. Ну все, по розкладці він максимально простий. В роботі і быстрый.
Ну-ка, підніми трохи борт.
На тебе?
Да.
Все, все работает. Ну все, по цілі відкрився. Полетели. Готовий. Не, картиночка так, до побачення нам.
Давай, у меня есть тут, есть?
Сейчас, секунду. Я бачу ціль.
Одна короткая, то цілі. Вот это он наш.
Так, це наш. Он длинный, вот.
Угу. Ты по длинному.
Не, стабілізація. Покажи мені картиночку.
Ну вот покрутился и, блядь, начал ебать.
Ну все.
Давай, у нас же ж времени тогда. Ми на цілю цілимося.
Полетело. Є розрив.
Є розрив.
Ну, задача у нас точка накопичення живої сили противника. Ми знищуємо на підходах до наших позицій, щоб вони не могли накопичуватись і, відповідно, штурмувати. Та влучання в ціль, там уже проведеться дорозвідка нашими розвідниками, і там вже буде прийнято рішення, чи далі допрацьовувати, чи як.
В Торецьку тільки піхота, самокати і мотоцикли. Дуже рідко, дуже рідко заїжджає якась техніка в Торецьк, вона моментально знищується. Вони можуть тільки там десь під'їхати на окраїни якісь Торецька, там приблизно там, за кілометрів 8 до лінії зіткнення. В сам Торецьк вони не заїжджають, воно зразу все знищується.
У нас тяжкі ударні дрони, вони не пристосовані для розвідки. Їхня основна задача і функція – це долетіти, скинути велику бімбу або скинути багато маленьких бімб, якщо там десь група противника, тому береться БК поменше і накривається піхота осколковими більш боєприпасами.
Ми це бомбили, це ж ми, по-моєму, і розібралися.
Вони чудово розуміють, вони всі по радіостанціях передають, що баба-яга в повітрі або там бабка на районі, як вони люблять казати. Це моментально передається по всім позиціям їхнім. Зазвичай вилітають FPV-дрони нам на перехват, тому це <laughs> треба робити дуже швидко, щоб FPV-шка нас не догнала і не підбила. Бо такі, це війна, і такі випадки теж бували.
Що там взагалі щось світиться, да, там попереду?
А це щось горить.
Щось.
Хтось щось підпалив.
Люди суетятся.
Да, вони бігають, їм не нравиться, там горить.
Суміжні підрозділи працювали сусідню позицію ворожу. Ну, мабуть, там ніхто не вижив. Ми на це дуже сподіваємося. Вони часто бігають з одної позиції до іншої, якщо виживають. Тому ми можемо так півночі ганятися за ними там з одної позиції, то з іншої добивати. З вечора можуть забіжати 3-4 чоловіка на одну позицію, а вже зранку один там бігать, бо всі інші десь прибиті по підвалах.
Ой.
Опа.
Прикривають чи що?
Может быть.
МКшка? Ні, це ніхуя не МКшка.
Ні, не МКшка.
Не, это не МКшка.
То не наш.
То МКшка нас прикрывает или что?
Возможно, да, вас прикрывает. Я думал, то ваш вискид.
То прям.
Не-не-не, плюс-плюс, то кто-то
Оу, картинка.
пішов.
EKF
Есть.
І розривчик.
primary change coolant 1.
Разрыв?
Розрив був.
Не-не, попадание.
Есть, плюс, дякую, хлопці.
Було два виліти у нас зараз. Перше — це був будинок, там, де накопичується піхота противника. Там просто проходять логістичні наші шляхи, і тому часто противник з цих домів обстрілює наші машини, які заїжджають в Торецьк.
EKF primary change.
І тому ми їх трошечки там нищимо. Друга позиція — це така там більш спостережлива. Ну, теж треба її знищити, тому ми туди вилітаємо. Не одною позицією. Там вона трошечки більше укріплена, більше бетону, тому треба більше часу, щоб її розібрати і забити у бетон. Ми вже ж володіємо ситуацією оперативною по Торецьку, У нас зараз тривають вуличні бої, тут дуже багато нашої піхоти зараз в Торецьку, хоча там ці долби кажуть, що вони вже Торецьк забрали, і що там флажки свої, тряпки ці вивішували, ну, позбивали мені флажки, і ну, на даний час Торецьк тримається, не там.